Ми стоїмо для того, щоб створити Україну для людей, не для олігархів і не для політиків, а для нас, звичайних.
Моє слово важливе, твоє слово почуте. Наша душа до Майдану прикута. Влада належить тобі і мені. Ми не залишимось у стороні. Слово свобода – це не просто звук. В літерах цих мого серця стук. До кінця стоїмо за свою свободу, силу і правду народу. Україно, я пишаюся тобою. За дітей готова ти до бою. Про український дух почують тисячі вух. Україно! Я молюся за твоїх героїв, завдяки яким я знаю, хто я. Я буду стояти за кожну людину, бо кожна людина і є Україна. Я буду стояти за кожну людину, бо кожна людина і є Україна. В моїй душі українська мова, блакитне небо і жовте поле. В моєму серці українська кров, а значить, до тебе любов. Я вірю в покращення вже сьогодні, вірю в свій народ і збори народні. Я можу багато, бо разом ми сила, ми всі за одне, Україна єдина! Україно, я пишаюся тобою, за дітей готова ти до бою. Про український дух почують тисячі вух. Україно! Я молюся за твоїх героїв, завдяки яким я знаю, хто я. Україні важлива кожна людина, бо кожна людина і є Україна. Україні важлива кожна людина, бо кожна людина і є Україна. Україно, я пишаюся тобою, за дітей готова ти до бою. Про український дух почують тисячі вух. Україно! Я молюся за твоїх героїв, завдяки яким я знаю, хто я. Я буду стояти за кожну людину. Я буду стояти за кожну людину. Україні важлива кожна людина. Україні важлива кожна людина. Україна, я пишаюся тобою. За дітей готова ти до бою. Про український дух почують тисячі вух. Україно! Я молюся за твоїх героїв, завдяки яким я знаю, хто я. Україні важлива кожна людина. Я пишаюся, що я і є Україна.